Друзі, всім привіт! Так як в Україні вже закінчився навчальний рік, хочу привітати всіх з цим святом, з останнім дзвоником та побажати успіхів, мирного неба нашим дітям, українським дітям та світлого майбутнього. Так як останній дзвоник – це чудове свято, якого чекають більше батьки, аніж діти, ця тема навіяла на мене сьогоднішню тему нашої розмови. Я вирішила трошки розповісти вам про освіту в Іспанії. Думаю, що, можливо, комусь ця інформація буде важливою, цікавою та навіть знадобиться в житті. Якщо ні, то просто для загального розвитку. Адже мені було досить цікаво дізнатись, що в Іспанії трішки не так, як в Україні все відбувається. Так, тут є дитячі садки. Дитячий садок називається Guarderia, але не скрізь. Їх не так і багато. В Україні, мені здається, їх набагато більше, і це як основа у нас іде. В Іспанії як основа йде школа. Тому що в Україні освіта починається з 6 років, ну, вже там по бажанню можна і всім піти. В Іспанії не так. В Іспанії до школи діти йдуть 3 роки. 3 роки – це те саме, що у нас в садок. От їхні школярики – це наші дітки в садочку. 3 роки батьки відправляють дитину в школу перший раз, але не в перший клас. Це називається infantil, Educación Infantil. Освіта дитяча, початкова освіта для маленьких діток. Вона триває з 3 до 6 років, адже в 6 років вони вже йдуть до першого класу, що називається Educación Primaria. Educación Primaria триває з 6 років до 12, тобто з 1 по 6 клас. Так як в Україні ми навчаємося з 1 по 9, ну це обов'язково. В Іспанії це триває з 1 по 6 клас. І взагалі школа в Іспанії трохи не така, як в нас, не так функціонує. Тут навчаються діти з 3 років і до 12 років. Це школа, primaria. Потім вони вступають в інститут. Тобто не вступають, а йдуть до інституту. Тому що в Іспанії інститут та університет абсолютно різні речі. В Україні інститут та університет прирівнюються вже до вищої освіти. Вища освіта в Іспанії називається superior, тобто щось супер, щось вище, ніж primaria та основна освіта. Але про це ми поговоримо з вами пізніше. Тому, коли діти йдуть в інститут, в 12 років діти йдуть в інститут. Але що ще є цікавого і різного між Україною та Іспанією? Те, що в Україні дітей вчителі ніколи не залишають на один рік іще в тому ж самому класі. В Іспанії, коли дитина не набрала базового рівня знань в цьому навчальному році, вчителі з повним правом можуть залишити її ще раз, наприклад, в другому класі для повтору цього курсу.
Тут нічого такого немає, всі діти залишаються, але залишаються один раз. Один раз за 6 років вчителі мають право залишити дитину на повторний курс. Тому в Іспанії, не так як в Україні, діти йдуть в школу, коли будуть готові, батьки дивляться по моральному стану дитини. Ні, не так як в Україні. Обов'язково в 6 років дитина вже повинна йти до школи. І тому її можуть залишити, і потім буде зручно, бо по віку вона в інститут піде в 12 років завжди, вона піде в 12 років, не пізніше. А, максимум в 13 років, якщо залишили один раз, по-моєму, так. Що ще цікавого, що от зараз в Україні закінчився навчальний рік, у нас в Іспанії навчальний рік ще не закінчився. Вероніка навчатиметься до 20 червня в школі, а потім почнуться vacaciones, канікули, літні канікули. І навчальний рік починається не так, як в Україні, з 1 вересня, а починається плюс-мінус з 8 вересня. Не знаю, ми тут не так давно живемо, тому от коли ми були, починався з 8 вересня цього року, і минулого року ні, ми не були, лише цього року почався 8 вересня навчальний рік. В Іспанії все трішки здвинуто. Тому й канікулів у дітей менше, ніж у наших. Але зовсім трішки. На трішки менше. Сьогодні ми розмовляємо лише про школу. Не хочу розмовляти про інститути, про школу. А ще чому я вирішила затронути цю тему? Тому що я працюю в школі. І скоро в нас почнуться літні канікули, комедор вже буде не потрібен, і у мене також будуть канікули. Готуюсь до канікул. Ще, що цікавого я помітила в Іспанії, це те, що в школі не дуже... Школа повністю фінансується якби, на місцевому рівні, тобто батьки нічого не платять. Ще, що цікаво, ніяких внесків, нічого, абсолютно. Початкова освіта в Іспанії 100% безкоштовна. Те, що право, яке мають діти по Конституції, те повністю виконується і дотримується в Іспанії. Але в школі не так, як у нас. У нас роблять різні суперремонти, наводять красу, суперумови. В Іспанії не дуже над цим заморочуються, але повністю покриваються всі елементарні потреби дітей. Кожна дитина має свою окрему парту. Немає дітей по двоє за партою, так як в Україні. Зовсім по-іншому вони сидять, кожен має своє окреме робоче місце. У них часто проходять екзамени, вони проходять тему, навчальну тему. Потім, коли закінчують проходити тему, вони здають іспит з цієї теми. На основі цього іспиту вони якби отримують оцінку за темою. Потім всі теми додаються, всі оцінки, і діляться на кількість іспитів. І таким чином вони визначають, яку оцінку поставити дитині. І, до речі, кого цікавить питання домашніх завдань. Так, в Іспанії є домашні завдання, але, як я зрозуміла, це також вони мають свою особливість, тому що в школі діти починають опрацьовувати якусь справу. Якщо вони не встигли її закінчити, їм доводиться закінчувати її вдома.
А якщо вони вже почали та закінчили в школі, вони приходять додому і вже не мають домашніх завдань. Тому у кожної дитини свій рівень і свої завдання. Хтось вже виконав у школі і приходить, каже, в мене немає домашнього завдання, а хтось не виконав в школі по якійсь причині і тому потім приходить додому і сідає виконувати домашнє завдання. Це, мені здається, дуже розумне рішення. І ще один момент – це відео. Бачите, я намагаюся знімати для вас різноманітні відео, щоб вам не було, щоб вас не aburro, не хочу вас, щоб ви були знуджені, вам було нецікаво, тому записую відео абсолютно на різноманітну тематику і різноманітного стилю. Тому мені було б дуже цікаво дізнатися від вас в коментарях, чи сподобалась вам така бесіда, така тема, чи була вона для вас корисною, що було б ще вам цікаво дізнатись про Іспанію та її особливості. І якщо було не цікаво, напишіть, що більше такі відео вам не цікаві, і я зніматиму знову лише екскурсії для вас. Як бачите, іспанці також дуже веселі та цікаві люди. А ще, не знаю, цей чоловік мене повністю вибив з моєї теми шкільного навчання. Хочу вам сказати про іспанців, що вони досить такі комунікабельні люди. Тобто, просто йшовши по вулиці, ви легко можете познайомитися з кимось, привітатися, спитати, куди, що, до чого, як вам пройти. От в мене було сьогодні те, мені треба те, вас запитають щось, ви щось відповісте. І дуже комунікабельні, дуже прості люди. Тому в Іспанії досить легко і досить приємні люди. І хочу задати вам бонусне запитання. Чи знаєте ви, де я зараз знаходжусь? Як ви гадаєте? Хто вже був уважний і дивився мої всі відео, переглядав, той з легкістю скаже назву парку, в якому зараз я знаходжусь. Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Якщо моє відео, сьогоднішнє відео було цікавим та корисним для вас, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, буду дуже рада вашим коментарям. До зустрічі!